Я опять запізнився на роботу. Ну все, тепер мене точно звільнять. Що? О, я зараз маю переодягнутися. Давай. Три.
Це була остання твоя можливість. Тепер ти звільнений.
Ні, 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 будь ласка, це була єдина моя робота. Будь ласка.
Ні, мені такі працівники, як ти, не треба. На цьому крапка. Ніяких ні, ніяких да. Ти звільнений. Тепер ти на цій пра- роботі не працюєш. Уходь звідси.
Чорт, осе, осе робота, ненавижу. Звільнили, Боже. Ох, моя голова. Блін, що ж вона так то болить? Ах, знов це прокляте місце. Ненавижу його. Якось поскоріше мені би вже додому. <clears throat> Ну ладно, поки буду тут. Не знаю, що. Ой, тут трупи. Хто ж монстр? Хто ж цей ман... А! Маньяк! Маньяк! Да! Ми вбили його! Фух. Фух. Це було страшно. Він був з бензопилою і міг зарізати.
Діма, Діма!
О, Рефет! Привіт.
Пока.
Що, тікати?
Пока. Все, пока.
Пока. А, ну ладно. Рефет, знову типічний день непонятний. Що він так грубо говорить? Який пока? Нічого не понимаю. Ну ладно.
Не хочу тебе бачити, понял?
А, ну ладно. Окей. Я в мене нема слів. Що відбувається? Так. Так мені треба по- дослідити. О, точно, я ще не був в, в усіх дверях. Що ж там? Тут проводять досліди над людьми. Тут я поняв. Це усі експерименти, де роблять їх монстрами.
Це якийсь робот. Це робот на кольосику без голови чи з головою. А це як ро... це якийсь то, такий робот. Це. Це теж.
Вийди звідси.
Що? Чого?
Це твоя вина.
Ем, яка моя вина? Що я зробив? То? Е, Рефет, поясни мені, що я зробив?
Твоя вина. Ти сам ідеально знаєш, про що я.
Я не знаю, про що ти. Ну ладно. Ех, ладно. Ладно, окей. Я йду досліджувати ще ту локацію. Я знову очнувся. Іду. Так, відкриваємо ці двері. Оце всі роботи. Оцей непонятний, такий худий. <clears throat>
Я тебе ненавиджу.
Окей.
Твоя вина, що тебе звільнили з роботи, не моя. Ти маєш про це шкодувати, що тебе звільнили.
А мене... Мене що, звільнили з роботи? А яка робота? Де я був? Хто я? Я? Я ж казав, я нічого не розумію. Ем, тут такий труп скелет на стільчику сидить. І це вже, походу, було дуже давно, бо труп перетворився в скелет, і тут все ржаве майже. Ну, тільки ось ця зелена кнопка ржава і цей. Так, як далі нам пройти? Ага, я поняв. Треба щось нажати, чи ні? Як тоді далі пройти?
Діма, де ти?
Я там само. А, а тебе це чимось цікавить? <clears throat> О!
Де?
Знову ми вбили.
Цікаво.
Рафет, Рафет, Рафет. Так. Що це за тінь синя? Непонятно. Так, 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 так. Все, гра починається. А я Спускаюся вниз. Ладно, з цим ми займемося чуточку пізніше. Зараз я хочу дослідити цю локацію. Три. Ох, голова! Блін. Знову. Ну це вже в типічний раз, я навіть не здивований. Так, я хотів дослідити ту локацію одну, яку я ще не повністю дослідив. І все там, де ось роботи. <clears throat> Осі. Я не знаю, бо там далі проходу вроді би нема, але він є, тільки він скритий. Поки треба потикати. Щось є за тими дверима? Ммм, вроді нема. Ага! От тут вентиляція. І отут можна нажати кнопку, і двері відкрилися. Ага! От як все тут. Ой-ой-ой. Там якась яма, я не хочу туди спригувати. Ну що ж, на раз, два, три спригну. Ой! А, де я? Де я? Де я? Я кудись провалився, тут дим. Все, почав. Так, давайте йдемо, а то мене якийсь там дим усипив. Я там полежав пару годинок, вже якраз ми виграли. Я очнувся, <coughs> ще не відійшов від того. Там, звісно, небезпечна локація, я чуть собі ноги не переламав від неї. Я вже все поняв, як воно працює. Треба йти. Ага. Нажимаємо на цю кнопку і йдемо. Хоп. Так. Рефет. Та, о, тут якісь коробки. Таке. А тут багато ржавого металу.
Де ти?
І тут Сонік. Тут, походу, друг Соніка жив. І ми якраз вже виграли. Я знову не дослідив цю локацію, бо ми виграли. Але дякую, що я не помер. Боже мій.
Діма, я тобі допоможу її дослідити.
Не допоможе?
Давай разом підемо туди. І я тобі покажу, де тут знаходиться що.
Ладно, давай. Іди покажи, де ти.
Е, пішли, коротше, це, м, туди, там, там, де ти був, ну ти поняв, да?
Давай. Ідем. Покажеш мені дещо.
Ну, зараз почекай.
Я там нічого не замітив, це просто якась локація. Але мені це дало поняти.
Е, Там є корисна річ, е, тобто е, броня, там є броня.
А, о, це мені подобається. Давай, я вже тут.
О. А, ні, ні, ні.
А, ау, я тебе не бачу.
Но маньяк гуляет на свободе,
Я тебе не бачу.
чтобы жертву новую найти.
Рефет.
Но маньяк гуляет.
А, Рефет, Рефет. Рефет. Так, я...
Що?
А, опа, я по... А! Я провалився в самий низ. Що це таке? Я провалився в самий низ. А, що мені робити? Я, о, о, я можу піднятися. Тільки мені треба якось... Якось... О! Ой, Боже. Ай, нога болить. Ні, я не зможу. О, а, я телепортувався. Що? Давайте тут... Опана.
Діма, я йду, я йду до тебе.
Давай. Опана, статус померти. Тут щось. Ай. А! Слизь! Слизь!
Це я.
Не вбивай мене! Радомир!
Да, я вбив тебе.
Рефет!
Наконец-то.
О! О! Ми виграли! Ти мене замостив своєю слизью.
Я з тобою тільки що й ховався.
Рефет, ти був маньяком, я тобі більше не довірився.
Довіряй. Хоч довіряй, хоч ні.
Чому ти такий злий? <clears throat> В цій серії?
А ти догадайся,
Бо ти... Бо...
який в тебе був настрій вчора?
Вчора? А, та вроді такий собі, я особо не пам'ятаю.
Ну, понятно, що ти не пам'ятаєш. А за цим ховається великий смисл.
Ну ладно. Ця локація, звісно, мене заставляє задуматися, де я зараз на... нахожусь.
Тобі треба задуматися над своїм існуванням.
О!
Чого ти досі живий? Тебе ніхто не вбив. Чого я живий? Чого всі живі? Але, звісно, кожного дня новіші і новіші е, всякі люди появляються.
Ну да, ну да.
Але смисл?
Ти, ти хочеш, щоб я заплутався? Опана. Тут потоп, треба паркурити. Я зайшов в якусь локацію. І тут, тут є дуже багато пістолетів, тільки вони за склом, я їх не можу взяти. А!
А, я знаю, де ти. Я зараз.
Опана.
е, В мене є калаш.
М- А в мене є броня. Я надягнув свою броню. Тепер я.
Я зараз теж надягну. Я буду дуже класно.
Так. Ну ладно, друзі, наступна серія продовжиться.
Здорово!
О, м, привіт. Наступна серія продовжиться. Да, продовжиться, це ще не фінал. Це майже тільки половина. Ну ладно, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.
До побачення.
До наступної серії.
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вашій сім'ї все було добре. Пока.
Всім пока-пока. Ой.
Пока.